Доброго дня, аграрії! Сьогодні у нас кінець квітня, я знаходжусь на полі озимого ріпаку в господарстві Любимівка на Дніпропетровщині. Як бачимо, ріпак починає цвісти, тож сьогодні ми подивимось наявність шкідників, чи доцільна зараз обробка, чи можливо трохи зачекати. А так змінилося наше поле майже за два тижні. Висота ріпака становить приблизно вже метр десять, метр двадцять. В попередньому відео, хто слідкував, висота була тридцять сантиметрів. Майже на метр за два тижні піднявся наш ріпак у висоті. Я гадаю, що ще сантиметрів тридцять, а можливо п'ятдесят, він підніметься. На кожній культурі вже приблизно п'ять, шість, ну до десяти максимум квіток, які почали цвісти. Дивіться, шкідників нема ніяких. Особливо зараз це популярний шкідник у нас квіткоїд. Але наш системний інсектицид Грінго, який ми вносили в нормі сто грам на гектар, тримає захист відмінно. Ріпак розпочав цвітіння, але це не означає, що треба розслаблятися. Дана культура ще потребує хімічного захисту. Які саме препарати та які інсектициди, з якими діючими речовинами ми будемо використовувати в нашій наступній обробці, ви дізнаєтесь згодом. До нових зустрічей, залишайтеся з нами.